Коран, глава 13, Грім. В ім'я Бога, доброго, турботливого. АЗЛМР – це знамення книги. Те, що прийшло до вас від вашого Господа, істина, але більшість людей не вірить. Це Бог підняв небеса без стовпів, які ви бачите. І встановив свій престол влади. Він керує сонцем і місяцем, які рухаються по орбіті до певного часу. Він керує течією, і він пояснює послання, щоб ви могли переконатися в тому, що зустрінете свого Господа. Він розкинув землю, розмістив гори і річки, створив плоди парами. Він робить так, що ніч накладається на день. У цьому є знаки для людей, які думають. На землі є сусідні місцевості, виноградники, посіви, пальми, що мають спільний корінь або окремі корені, зрошувані однією і тією ж водою. Ми зробили одні смачнішими за інші. У цьому є докази для людей, які розуміють. Якщо вас дивує, то дивує їхнє гасло: коли ми перетворимося на порох, чи будемо ми створені знову? Вони відкидають свого Господа. На їхніх шиях будуть залізні нашийники. Вони – мешканці вогню, які залишаться там назавжди. Вони закликають вас поспішати з поганим, а не з добрим, хоча приклади цього були і до них. Без сумніву, твій Господь завжди готовий прощати людям їхні провини. Але твій Господь суворий у покараннях. Невіруючі кажуть, якби тільки диво прийшло до нього від його Господа. Ти – застерігач, а кожна громада має свого провідника. Бог знає, що носить кожна жінка, і стискання, і набрякання лона. У нього все в точності. Знавець видимого і невидимого, великий, найвищий. Він однаковий, чи хтось приховує своє слово, чи виголошує його, чи ховається вночі, чи виходить вдень. У нього є послідовники, перед ним і позаду нього, які захищають його за Божим велінням. Бог ніколи не змінює стан народу, поки він сам не змінить те, що є в ньому самому. І якщо Бог хоче випробувань для людей, то ніхто не може його зупинити. І немає в них іншого захисника, окрім нього. Він показує вам світло, що викликає страх і надію. І насилає важкі хмари. Грім прославляє його хвалу, і ангели благоговіють перед ним. Він посилає блискавку і вражає нею, кого хоче. Але вони сперечаються про Бога, а він надзвичайно могутній. Справжня молитва до нього. Ті, до кого вони моляться, крім нього, ніколи не відповідають їм.
Вони схожі на людину, яка простягає руки до води, щоб вона дійшла до рота, але вона не доходить до нього. Молитви невіруючих марні. Все, що на небі і на землі, вільно чи невільно, поклоняється йому, як і їхні тіні, вранці та ввечері. Скажи, хто Господь неба і землі? Скажи, Бог. Скажи, Бог. Скажи, чи прийняли ви інших богів, окрім нього, які не можуть ні допомогти, ні зашкодити собі? Скажи, хіба сліпі не можуть допомогти собі? Скажи, чи рівні сліпі і зрячі? Чи темрява і світло рівні? Чи приставили собі партнерів до Бога, який створив подібне до свого творіння, так що творіння здаються рівними їм? Скажи, Бог – творець усього, і Він єдиний, нездоланний. Він змушує дощ падати з неба, а русла річок течуть відповідно до їхньої місткості. Течія несе піну, що набухає. І від того, що нагрівають у вогні прикраси чи знаряддя праці, з'являється така ж піна. Так Бог ілюструє правду і неправду. Щодо піни, то її змітає течія, а те, що приносить користь людям, залишається в землі. Так Бог проводить аналогії. Ті, хто відповідають Господу, матимуть найкраще. А ті, хто не відповідають йому, навіть якби мали все, що є на землі, і вдвічі більше, не зможуть цим відкупитися. На них чекає найгірша розплата, а їхнє житло – пекло, нещасне місце. Хіба той, хто знає правдивість того, що відкрив тобі Господь, подібний до сліпого? Це інтелектуали, які мислять. Ті, хто виконує обіцянку, дану Богові, і не порушує домовленості. І ті, хто приєднується до того, що Бог наказав приєднатися, і боїться свого Господа, і боїться страшного розрахунку. І ті, хто терпляче шукають уваги Господа, і регулярно моляться, і жертвують з того, що ми дали їм, таємно і явно, і відбивають зло добром. Ті матимуть остаточний дім. Вічні сади, куди вони увійдуть разом з праведниками серед своїх предків, їхніми дружинами та нащадками. Ангели увійдуть до них з усіх дверей. Мир вам, бо ви витерпіли. Яка чудова остання оселя! А ті, що порушують свою обіцянку Богові після того, як пообіцяли її дотримати, і розривають те, що Бог наказав з'єднати, і творять розтління на землі, на них буде прокляття, і вони матимуть нещасливу домівку. Бог розподіляє прожиток усім, як він хоче. І він міряє. Вони святкують у цьому житті. Але це життя, порівняно з потойбічним, є лише скороминущою насолодою. Невіруючі кажуть, чому до нього не приходить чудо від його Господа.
Кажуть, Бог допускає, щоб дехто заблукав, а тих, хто кається, Він веде до себе. Ті, хто вірить, їхні серця знаходять заспокоєння в пам'яті про Бога. Безумовно, серця знаходять спокій у пам'яті про Бога. Ті, що вірують і роблять добрі справи, для них щастя і прекрасне повернення. Тому ми послали тебе серед громади, подібної до багатьох померлих, щоб ти розповідав про те, що ми відкрили тобі. Але вони відкидають доброго. Скажи, він, мій Господь. Немає Бога, крім нього. Я покладаюся на нього і звертаюся до нього з покаянням. Навіть якби існував Коран, який міг би зрушити гори, зруйнувати землю або змусити мертвих заговорити. Кожне рішення залишається за Богом. Хіба віруючі не здалися і не зрозуміли, що якби Бог захотів, він міг би керувати всім людством? Нещастя будуть продовжувати вражати невіруючих через їхні вчинки, або вони будуть вражати біля їхніх домівок до тих пір, поки Божа обітниця не буде виконана. Бог ніколи не порушує обіцянок. Посланців перед тобою висміювали, але я затримав невірних, а потім схопив їх. Яка ж це була відплата? Хіба не той, хто стежить за кожною душею і за тим, що вона робить? Вони приписують Богові співучасників. Скажи, назви їх. Чи ви розповідаєте йому про щось на землі, чого він не знає? Чи це просто гра слів? Насправді, їхні змови здаються привабливими для невіруючих, і вони збивають зі шляху. Ті, кого Бог збив зі шляху, не мають провідника. Вони будуть страждати в цьому житті. Але страждання в потойбічному житті ще тяжчі. У них не буде захисника перед Богом. Приклад саду, обіцяного праведникам, під ним течуть ріки, його їжа і тінь вічні. Це нагорода праведників. Нагорода ж невіруючих – вогонь. Ті, хто отримав писання, радійте тому, що вам було відкрито, хоча деякі угруповання відкидають окремі його частини. Скажіть, мені було наказано поклонятися Богові, а не спілкуватися з ним. До нього я звертаюся, і до нього моє повернення. Так, ми відкрили це за допомогою законів арабською мовою. Якщо ви будете слідувати їхнім думкам, то після того, як до вас прийде знання, у вас не буде ні помічника, ні захисника перед Богом. Ми посилали посланців до вас і дарували їм дружин і дітей. Жоден посланник не творив дива без Божого дозволу. Для кожної епохи є своє писання.
Бог скасовує те, що бажає, і встановлює, і з ним джерело Писання. Чи покажемо ми вам щось із того, що обіцяли їм, чи завдамо вам смерті, ваш обов'язок полягає в тому, щоб повідомити, а суд за нами. Хіба вони не бачать, як ми чинимо з землею, роз'їдаючи її по краях? Бог вирішує. Ніхто не може змінити його рішення. Він швидко зводить рахунки. Ті, що були до них, планували, але весь план належить Богові. Він знає, що робить кожна людина. Невіруючі дізнаються, хто отримає останній дім. Невіруючі кажуть, ти не посланник. Відповідаю, Бога достатньо, щоб свідчити між тобою і мною, і тими, хто знає Писання.